Ліна Костенко, між іншим, коли буду я навіть сивою, і життя моє піде мрякою. Я для тебе буду красивою, а для когось, може, ніякою, а для когось лихою, впертою, ще для когось відьмою, коброю, а між іншим, якщо відверто, то була я дурною і доброю, безборонною. Несинхронною ні з теоріями, ні з практиками. І боліла в мене іронія з сімаліктиками і галактиками, і не знало міщанське кодло, коли я захлиналась слихом що душа між людьми виходила, забинтована білим сміхом. І в житті, як на полі мінному, я просила в цьому сторіччі, Хоч би. Той магазинний мінімум. Люди, будьте взаємно вічливі, і якби на те моя воля написала б я скрізь курсивами. Так багато на світі горя. Люди будьте взаємно красивими!